Коли тобі треба а, щось зробити, то треба на чомусь зосереджуватися. От, наприклад, там, подивитися фільм, зосередитися, відкласти всі свої справи.
Угу.
Що тобі зможе е, допомогти сконцентруватися?
Угу. Цікавий фільм, якщо мені треба подивитися фільм.
Ну, а якщо там ти не можеш сконцентруватися, щось відволікає.
Е, ти зараз я дуже багато цього зараз пропрацьовую в собі. А відв... ну, щоб зникли всі тригери, що мене там відволікають. Наприклад, там, е, не знаю, брудний посуд, ще щось, типу, ну, не відволікаються.
Можна себе, знаєш, як захистити себе можна, я про що тобі хочу сказати, якимись камінцями.
Або знаєш що? Або дед, або дедлайн, коли ти розумієш, що тобі, тобі, тобі треба це зробити за годину, і в тебе залишилась година, і все, і все, і ти сідаєш, і а-а-а!
І робиш, робиш. Так от, сконцентрувати увагу допомогуть каміння.
Так, і викид адреналіну.
Тому що, так, не тільки дорогоцінне, а різноманітне каміння, тому що, чому?
Каміння. Мені зараз той... Чо... До речі, чому?
Бо воно, кожен камінець має свою, свою символіку і свою енергію.
Ага, кожен, так, і своє призначення в житті людини.
Так, навіть лікувальне і містичне.
Угу. І містичне, а астрологічне?
Так, сто відсотків.
А енергетичне?
Я тільки що про це сказала.
Ага, а ментальне?
Це вже як вплине на твій... Камінь же ж не має своєї ментальності.
Чому?
Він впливає на твою ментальність своєю присутністю в твоєму, твоєму житті.
Ну, я ж це і мав на увазі. Так, і?
А, сьогодні мову каменів може пізнати кожен, хто володіє достатньою чутливістю і здатністю осмислити їх глибоку таку спорідненість з енергією людської особистості. Тобто, е, якщо ти противишся цьому, то ти не отримаєш від каменів таку, скажімо так, допомогу. Ну, якщо ти не віриш в це і кажеш, ні, та що там ці камінці, господи, нащо їх одягати?
Угу. Це то, що ми розмовляли вчора. Про це.
Е, так, про вплив камінчиків і дійсно, що правильно підібраний камінь, який ти будеш носити сьогодні, допомагає жити в гармонії з собою. Згоден? Є камені-захисники, кристали, які посилюють наше біополе.
А,
Ну, з цим вже важко е, сперечатися, тому що це вже більш такі, ну, кому потрібні докази, більш доказові науково факти є про біополе і вплив на нього.
а оскільки я максимально довіряю тому, що говорить зараз Катерина, але все ж таки я пропоную, що з цього приводу може сказати справжній спеціаліст по різних дуже важливих камінцях.
Всі, хто народився третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа будь-якого місяця, носять енергію трієчки. Їм потрібно носити аметисти, топази та хризоліти. Ці камінці здатні енергетично захистити вас від чужої поганої енергії, яка буде навколо вас. Вона буде очищатися цим каменем, перетворюватися, а вам давати час подумати. Дуже надзвичайно гарний камінь.
Також топази, ці цікаві камені, особливо ті топази, які добуваються в нас, а в нас добуваються найрозкішніші топази у всьому світі. Вони мають блакитні кольори, які від природи, які створила сама природа, їх не облучали радіацією, і вони природні і тому особливі. До речі, ці камені треба зберігати подалі від прямого сонячного сонця, щоб вони швидко не втрачали свій колір. Цей камінь буде захищати вас до останнього. Але коли він втратить весь свій колір, якщо він був насичений блакитний, то це буде казати, що камінь трохи вже від вас устав. Його треба буде полишити і вже, мабуть, в прикрасі, на жаль, носити його не вийде. Але він дуже мощний захисник. Також хризаліт для тих, хто трошки униває, бо трієчки іноді багато думають. Цей камінь дасть вам веселості, а також дасть більше енергії на виконання всіх ваших завдань.